Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді лідер продажів серед автомобілів в своєму класі. Це Renault Megane 4 2019 року випуску, 1,5 дизель, 115 кінських сил на автоматі, 182 тисячі рідного перевіреного пробігу, весь в рідній фарбі, в класному стані. Це у нас синій перламутр, дуже гарно виблискує на сонечку. Фари у нас лінзовані галогенки, противотуманні фари, передні, задні парктроніки, 16 колеса, гума GoodYear 2024 року в стані нової. Безключовий доступ, автоскладування дзеркал у нас є. Ось такий у нас тканівий салончик, ворсисті коврики. Все м'ягеньке, приємне, якість матеріалів на висоті. Ось такі вставочки під карбон. Також вони дублюються і на дверках. Автомобіль у нас повністю обслужений, привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Тут у нас є, звісно ж, AdBlue. Гума позаду також GoodYear 2024 року. Передні, задні парктроніки, як я вже казав. Ось такий у нас багажний відділ. Тут є ось така поличка розділяти простір в багажному відділі. Є шторочка, повна комплектація у нас все є. Також із цікавого можемо скласти задній ряд сидінь з багажника ось такими ручечками. Гарненький дизайн. Покажу вам. Всім відомий 1,5-літровий двигунчик К9К. Славиться своєю надійністю, ресурсністю, гарним розходом пального. У нас тут електрорегулювання дзеркал, автоскладування дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, пробігу 182 669, датчики світла, противотуманні фари, датчики дощу, також є задній омивач, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, запуск кнопки, клімат, система старт-стоп, кнопочка еко, центральний замок, підігрів заднього скла. Автомат у нас EDC, обмежувач швидкості, круїз-контроль, Ось такий от стан автомобіля. Також є датчик контроля смуги. Ось тут ви його можете побачити. Датчики тиску шин, датчик перешкоди попереду та багато іншого. Запускається автомобіль з кнопки, з півоберта. AdBlue рівень вірний у нас пише. Ось така у нас мультимедіа. Регулювання гучності у нас знизу. Ось такий от підлокітничок, підстаканечки. Ось так виглядає ключик від автомобіля. Тепер перейдемо до підкапотного простору. Тут у нас все чистенько, гарненько. Загалом стан бомбезний. Сіли, поїхали. Покажу вам VIN-код. Якщо ви хочете перевірити цей автомобіль через CarVertical чи, можливо, через офіційну базу Renault. Ну що ж, це був у нас огляд Renault Megane 4. Знаходиться він у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка 1В, автомайданчик Вінкар. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті vincar.com. Також у нас є великий вибір автомобілів у наявності у нашому місті, також які доставляються з Європи і з аукціону в Європу. Також нагадую, що в нас є доставка по Україні. Для більш детальної інформації телефонуйте, уточнюйте ціну доставки саме в ваше місто. Дякую вам всім, що були з нами. Бажаю усім гарного дня.